Історія України, 8 клас, тема уроку «Походи козаків першої чверті XVII століття, Петро Конашевич Сагайдачний». Перш ніж розпочати вивчення нової теми, ми з вами повинні пригадати, хто такі козаки, адже сьогоднішня тема саме ними присвячена, тому нагадую, що козак – це вільна озброєна людина. Перше поселення козаків виникло на території Запорозької Січі, острів Хортиця. Його засновником був гетьман Дмитро Вишневецький, якого в народі називали Байда. Але крім запорожців, в історії України вирішальну роль відігравали і реєстрові козаки. Тобто ті козаки, які знаходились на службі у польської влади, вони були вписані в особливий список реєстр. І цих козаків Польща використовувала для охорони південних кордонів, а також для боротьби з ворогами Речі Посполитої. Це, в першу чергу, Османська імперія. І якраз сьогоднішня тема і присвячена боротьбі Речі Посполитої проти Османської імперії. Тому працюємо сьогодні і вивчаємо новий матеріал відповідно до наступного плану. Знайомимось з походами козаків першої чверті XVII століття, говоримо про видатну історичну постать Петра Конашевича Сагайдачного і декілька слів про Хотинську війну і про її наслідки. До сьогоднішньої теми, як ви бачите, у нас є відповідні терміни і відповідні поняття. Всі вони пов'язані саме з боротьбою проти Османської імперії. Всі ці терміни, вони в українську мову прийшли саме із турецької мови, такі як ясир, це бранці полонені, гарем, жіноче приміщення будинку мусульманина, де утримували жінки, яничари, привілейована піхота в турецькій армії, і каторга. Звертаю вашу увагу наголос, каторга на літеру О, назва великого дерев'яного веслового військового судна в Османській імперії. Якщо ви уважно подивитесь на ці дві карти, то побачите, що в Західній Європі з 15 по першу половину 17 століття відбулись певні територіальні зміни. Якщо на першій карті ми бачимо з вами такі держави, як Велике Князівство Литовське, Польське Королівство і українські землі, які входили, частина до Великого князівства Литовського, частина до Польського королівства, то на другій карті ми вже бачимо нову державу, яка з'явилася в Західній Європі. Це Річ Посполита, яка виникла в результаті об'єднання Великого князівства Литовського і Польського королівства, і українські землі ввійшли до складу Річі Посполитої. Отже, питання, чи мали українці свою державу в XVI столітті, на нього відповідь сама, як то кажуть, говорить за себе: не мали українці своєї держави. Адже їх землі були розпорошені між Великим князівством Литовським, Польським королівством, а потім Річчю Посполитою, яка об'єднала їх. Частина земель входила до складу Московського князівства, частина земель залежала від Молдови, від Кримського ханства, тому, на жаль, українці своєї держави не мали, але прагнули її відродити. Чому не створити? А тому, що на українських землях вже існувала держава Русь-Україна, створена першими князями, яка, на жаль, після смерті князя Володимира Мономаха поступово розпалася, а потім була захоплена іншими державами. І так, говорячи про походи козаків першої чверті XVII століття, треба сказати, що в основному ці походи були спрямовані проти Османської імперії. І про це свідчить карта, яка перед вами. Подивіться, будь ласка, куди ведуть стрілочки. А вони ведуть саме на територію Османської імперії, до численних, як то кажуть, фортець. Козаки вели активну боротьбу проти Османської імперії, а також проти Кримського ханства, яке було васалом Османської імперії. Чому? А тому, що держави постійно загрожували південним кордонам Речі Посполитої, вони здійснювали набіги на територію українських земель, вони палили, нищили, грабували, забирали чоловіків, жінок у полон, а потім продавали на найбільшому ринку рабів у місті Кафі. І Річ Посполита не в змозі була самостійно захистити свої південні кордони. Тому поляки вимушені були звертатися по допомогу до козаків. Ну, і частіше всього до козаків і звертатися не треба було. Вони самі розуміли необхідність захисту південних кордонів і необхідність боротьби проти поляків. І от серед козацьких ватажків особливим героїзмом відзначився Самійло Кішка. Він розпочинав свій військовий шлях ще у Дмитра Вишневецького, приймав участь у численних морських експедиціях, нещадно громив турецькі галери. <coughs> Про нього Усна народна творчість розповідає. 25 років знаходився в турецькому полоні, потім тікав з турецького полона і повертається в Україну, його обирають гетьманом. І в одному із воєнних кампаній Самійло Кішко загинув. Ось така легендарна, героїчна людина, яка приймала участь в боротьбі проти Османської імперії, проти Кримського ханства. Ну, а наша з вами центральна постать – це гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Перед вами його портрет. Акцентую вашу увагу, двічі обирався гетьманом війська Запорозького. Ви бачите на цьому портреті він з символом гетьманської влади булавою. Нагадую, що клейноди, які дарувала польська влада козакам, то були булава, був бунчук, були корогви, були літаври. Так от, булава – це символ гетьманської влади. Він двічі обирався гетьманом війська Запорізького. Я для вас зібрала топ-16 фактів про гетьмана Конашевича Сагайдачного. Людина він дуже цікава. Походив із заможньої родини, він шляхтич, отримав гарну освіту, сповідував православ'я, все життя вів боротьбу за захист православної віри і релігії. Дуже цікава історія про отримання другого прізвища Сагайдачний, я до цього ще повернусь. Навчався військовому мистецтву легендарного козака Самійла Кішка, про якого я вам говорила, двічі обирався гетьманом війська Запорозького. Його дуже боялась Османська імперія, він наводив на неї страшенний жах, особливо тоді, коли організував два морських походи, в результаті якого був спалений і пограбований частково Константинополь, столиця Османської імперії, Стамбул. Значить, здійснив похід на Москву разом з поляками. Ну, був прекрасним тактиком, був прекрасним стратегом, організував козацьке військо по-новому, запровадив правила, яких дотримувались козаки навіть після його смерті, ну і помер від отруєної стріли. Ось така героїчна людина.
Дам посилання, можна подивитись фільм, присвячений Петру Конашевичу Сагайдачному. І подивіться, будь ласка, на цю фотографію. Це могила Петра Сагайдачного у Могилянці, Києво-Могилянській академії. Чому вона символічна? Тому що цей камень знаходиться на місці Братської церкви, де він був похований. Братської церкви вже не існує. А ось камінь, на якому пам'ятна дошка, ви можете побачити на території Могилянки. Я повертаюсь до подвійного прізвища Сагайдачного. Він взагалі Петро Конашевич. Сагайдачний – це друге прізвище, яке він отримав на Запорозькій Січі. І Сагайдачний пов'язаний зі словом сагайдак. Це шкіряна сумка або дерев'яний футляр для стріл. Ось перед вами на цих фотографіях якраз і показані шкіряний сагайдак і дерев'яний. І Петра Конашевича так називали за дуже майстерну влучну стрільбу із лука. І друге прізвище так до нього закріпилося, що він навіть свої документи підписував не як Петро Конашевич, а Петро Конашевич Сагайдачний. Герб гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного – це малий герб, середньовічна гравюра, на якій зображений Конашевич Сагайдачний з булавою, ознакою гетьманської влади. І от якраз перед вами той самий Сагайдак, де зберігався лук і де зберігалися стріли. Що ж видатного, чим же прославився Петро Конашевич Сагайдачний? По-перше, організував по-новому армію. Він чітко розділив армію на підрозділи піхота, кінота, артилерія. Він приділив особливу увагу формуванню козацького флоту. Він сам був гетьманом реєстрового козацтва і весь час прагнув збільшити оцей самий реєстровий список, щоб туди якмога більше було внесено козаків для того, щоб можна було використовувати їх для військових спецоперацій проти Османської імперії.
З гетьманом Конашевичем Сагайдачним в історії України пов'язана доба героїчних або морських походів. Доба героїчних і морських походів відображена на карті. Численні стрілочки, які показують напрямки морських походів козаків, а вони якраз спрямовані до турецьких фортець. Дивіться, будь ласка, козаки в 1606 році захопили місто Варну, в 1609 році захопили Ізмаїл, Кілію, Акерман, це турецькі фортеці, у 1608 Перекоп, у 1615-17 спалили, пограбували Стамбул, Константинополь, я його назвала старою назвою, і у 1616 році пограбували місто Кафа і визволили тисячі бранців. Ну, от доба героїчних походів якраз і відображена на цих ілюстраціях. Подивіться, будь ласка, як козаки Петра Сагайдачного здобувають Кафу. Звертаю вашу увагу на козацький флот. То не кораблі, то турецькі кораблі, а козацький флот, оці численні чайки, великі лодки, які рухались і під вітрилами, і за допомогою мускульної грібної сили. Оце і був справжній флот козаків. Дуже маневрений, дуже швидкий, дуже, ну, скажімо так, зручний. Які ж причини героїчних походів козаків? Вони перед вами на цій схемі. Ну, це, по-перше, попередження татарських набігів. По-друге, перенесення бойових дій на територію ворога. Раз. Визволення християнських бранців, ну і, звичайно, отримання багатої здобичі в ході цих походів. Ми говорили про те, що козаки приймали участь у поході на Москву. Вони приймали участь в експедиції, військовій експедиції поляків, разом з поляками вони здійснили цей похід. І похід був достатньо вдалий. Поляки підписали з Московським царством Деулінський мирний договір, відповідно до якому Чернігівські і Смоленські землі були приєднані до Речі Посполитої. З'явилося сьоме воєводство, а приєднані завдяки успіхам у цій військовій кампанії, де вирішальну роль відігравали українські козаки на чолі з Конашевичем Сагайдачним. І так, які ж наслідки героїчних походів козацтва? Ось вони перед вами. Ну, по-перше, козаків європейські країни стали запрошувати до себе на військову службу. По-друге, вони здобули славу захисників християнства.
По-друге, вони стримували часті набіги кримських татар і османів, але результативні наслідки доби героїчних походів козацтва загострили відносини між Річчю Посполитою і Османською імперією. І в 1620 році розпочинається Хотинська війна між Річчю Посполитою і між Османською імперією. Значить, в битві під Цецорою, містечко таке Цецора, зараз, битві під Цецорою, поляки зазнали поразки від турків і татар. І вони були на грані повного знищення. Звернулись по допомогу до козаків. І Конашевич Сагайдачний зі своїми козаками приймає участь в Хотинській війні. Вирішальна битва відбулась біля Хотинської фортеці, вона перед вами. Ось подивіться, як вона виглядає, така потужна оборонна споруда. І в битві під Хотином зійшлися турки, приблизна кількість 240-300 тисяч військових. Поляки об'єднались з козаками, до них додали ще і литовці, і литовці. І от завдяки тактики, завдяки стратегії Конашевича Сагайдачного, завдяки рішучості, сміливості, швидкості козаків, вони здобули перемогу. Але в Хотинській битві під Хотином Конашевич Сагайдачний був поранений отруєною стрілою, і невдовзі він помирає. Треба сказати, що Конашевич Сагайдачний не тільки блискучий військовий, він ще стояв, скажімо так, на охороні і захисті православної віри. Він був меценатом, він виділяв величезні суми грошей на відкриття типографії. На його гроші відкривалися братські школи. Він засновував в 1615 році братську школу в Києві. Він разом зі своїми запорожцями вступає до Київського братства. Він відновлює ієрархію Київської митрополії Православної церкви. Тобто це був справжній патріот, людина, яка не тільки героїчно боронила свою державу, але матеріально підтримувала і Вносила значний вклад в її захист в усіх напрямках. Ну і як свідчення заслуг Конашевича Сагайдачного йому встановлені в Україні пам'ятники. Київ, це село Кульчинці Самбірського району Львівської області, там, де він народився, якраз тут і музей садиба Петра Сагайдачного, Львівська академія сухопутних військ, численні поштові марки, поштові листівки, присвячені гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному. Все це свідчення не просто героїчної доби, героїчних походів, а це свідчення діяльності героїчної людини. На цьому все. Всього вам найкращого, дітки, і до побачення.